Сьогодні з вами ділюся давнім рецептом весільного пляцка з крихкими коржами, рожею, масляним кремом, горіхами та маком. Детальний список інгредієнтів під відео, у мене майже все від Ямуна. Отже, беремо жовтки, змішуємо їх з цукром, додаємо м'яке масло. У сметані розводимо амоній, додаємо, також додаємо ванільний цукор та борошно і замішуємо м'яке тісто, яке потрібно завернути в плівку та залишити в холодильнику. Тісто після того ділимо на три частини, беремо дві і розкладаємо по формі, наколюємо. Тим часом збиваємо білки з пудрою, і поки збиваються білки, ми готуємо корж. На корж викладаємо троянду. Троянду, до речі, можна замінити на консервовану або заморожену вишню. Додаємо горіхи. І коли збилися білки, додаємо до них крохмаль та мак. Усе гарно перемішуємо і білкову масу викладаємо зверху. Гарно все розрівнюємо, відправляємо в духовку. Поки випікається корж, готуємо заварну частину нашого крему. Беремо сік з рожі або з вишень, додаємо молоко, ванільний цукор, яйце, крохмаль. Усе гарно замішуємо та заварюємо. Масу відставляємо, щоб вона охолола. І за той час беремо третю частину нашого тіста, розтачуємо її, покриваємо смородиновим варенням і випікаємо. Тоді у збите масло додаємо поступово охолоджену масу і приступаємо до збірки нашого пляцка. Коржі та боки пляцка я вмастила кремом, а наверх використала шоколадну глазур від Ямуна. До речі, зберігайте їхню сторінку, бо у них багато рецептів до Великодня.